На березі Дніпра в одній із кав'ярень черкаські волонтери облаштували гаражку. Так називають доброчинний розпродаж речей, розповідає Микола Максьома. Він разом з однодумцями приймав та сортував лоти.
Ми ось півдня готувалися, це все красиво розкладали, оцінювали.
Хлопець продає вінтажні речі, прикраси та вироби ручної роботи. Каже, їх із полиць розкуповують найпершими.
Ну, мені здається, що зараз великий попит на щось унікальне, тому що, в принципі, зараз мало кого можна чимось здивувати, тому от знову повертається оця мода, вона відновлюється.
Поряд вішаки із одягом. Деякий вживаний, інший наданий українськими брендами, говорить волонтерка Дар'я. Всього долучилось 33 марки.
Хтось приносив свої власні речі класної якості, хтось, так, наприклад, українські бренди прислали якісь класні речі, які можна представити також. У нас є дитячі речі, є книги, є різний декор, прикраси, аксесуари. Тобто на будь-який смак щось можна знайти. І всі ці гроші 100% йдуть на добру справу, на нашу армію.
Етносукню та піджак придбала черкащанка Мар'яна. Каже, для неї це не лише поповнення гардеробу, а й можливість допомогти друзям військовим.
Завжди намагаємося підтримати всі такі благодійні акції. І тут класно, що це можна зробити не лише для не щось благодійне, а щось приємне для себе.
Відвідувач Валерій тут із дружиною. Каже, свою річ ще не знайшов та впевнений, що з пустими руками не зостанеться.
Ми по-справжньому хочемо якось допомогти, зібрати якісь кошти. Може, воно нам не зовсім щось і потрібне, але ми щось купимо обов'язково.
Як розповіла співорганізаторка заходу Анастасія Михайлович, підготовка до івенту тривала 3 тижні. Свої речі принесло 70 небайдужих містян.
Мені дуже подобається цитата Слави Балбека. Він говорить, що люди хочуть допомагати, треба їм давати можливість. От гаражка – це наша така можливість людям просто передати непотрібні речі, які ми потім монетизуємо і переведемо в донати.
Такий захід у Черкасах відбувається втретє, розповіла Анастасія. Перші два рази допомагали медикам, нині штурмовим бригадам.
Цього разу контрнаступ. Тому ми прийняли рішення перераховувати кошти на третю оперативну штурмову бригаду і на гвардію наступу підрозділ «Рубіж».
Представниця організації «Support AZOV Черкаси» Марійка говорить, отримані кошти планують спрямувати до збору на баггі. Він каже, потрібен, аби евакуйовувати поранених бійців. Ціль – 700 тисяч гривень.
Це чотирьохмісний баггі. Чому чотирьохмісний? Тому що обов'язково водій, обов'язково медик і ззаді місця для евакуації поранених. От тому розглядаємо саме такий варіант. Так, є варіанти дешевші, але вони двохмісні і такі баггі застосовуються в основному для штурму. Баггі необхідно от саме для того, щоб швидко і маневрно доставити бійця із поля бою до стабілізаційного пункту.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.